Поговорила з другом із минулого і зрозуміла, бути одинокою не так вже й страшно, а від того сумного, мабуть, що довго та й не буде спокою. А ніч така, десь жаби кумкають, та видно виє вовк, бо аж гірчать собаки. І я подумала, що люди не додумкають рефлексів здихатись совкових, їм до сраки. Неоднозначно все. За рубль наїдалися. Но був тиран, так був кругом порядок. А я ж плачу, що ж це з ними сталося, що серп і молот досі прославляють? Чи розуміють, що оте пригноблення рабів клепало з них, тупих, простих та ницих? І те, що потребуємо оновлення, відродження і збереження традицій, тих історичних, що із кодом нації та мови, щоб з москалями через перекладача тільки лише вести якісь розмови, і щоб від страху та поваги він вставав і аж всцикався, коли слава Україні і героям слава нам відповідав. А ніч така, дитина спить в хатині, а вовки ще сильніше завива. Згадала сон. Я пацюків ганяла. Вони наглючі і крутили мені дулі. Я їх із хати кочергою виганяла і прогнала нарешті їх кудись в минуле. Поговорила з другом із сучасного і зрозуміла, бути одинокою не так вже й страшно, і душею власною знайду собі я ціле море спокою.